Сторінка 201. Маленький принц. 1942 рік. Повість казка. Уривки. Розділ перший. Коли мені було 6 років, у книжці під назвою «Невигадані пригоди», у ній розповідалось про тропічні ліси, я побачив якось незвичайний малюнок. На малюнку величезний удав ковтав якогось хижого звіра. Ось копія того малюнка. У книжці було сказано: удав ковтає свою жертву цілком, не розжовуючи. Після цього він не може поворухнутись і спить півроку, аж поки не перетравить їжу. Я багато думав про повне пригод життя джунглів і теж намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок. Малюнок 1. Ось що я намалював. Я показав свій твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А чому капелюх має лякати? Відповіли мені. Але ж то був не капелюх, то був удав, який проковтнув слона. Тоді я намалював удава в розрізі, щоб дорослим було зрозуміліше. Їм же завжди треба все пояснювати. Оце мій малюнок номер 2. Дорослі порадили мені не малювати більше зміїв ні ззовні, ані в розрізі, а краще цікавитись географією, історією, арифметикою і граматикою. Отак і сталося, що в 6 років я покинув блискучу кар'єру художника. Зазнавши невдачі з малюнками номер 1 і номер 2, я зневірився в собі. Дорослі ніколи нічого не розуміють самі, а діти дуже стомлюються весь час пояснювати, тлумачити їм. Отож довелося мені обрати іншу професію, і я навчився водити літаки. Так я жив самостійним життям, і не було нікого, з ким міг би по-справжньому поговорити, аж до аварії, якої я зазнав у Сахарі 6 років тому. Щось поламалося в моторі мого літака. Зі мною не було ані механіка, ані пасажирів, і я мав усе зробити сам, хоч ремонт був складний. Це для мене було питання життя або смерті. Питної води я мав от сили на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску пустелі за тисячі миль від будь-якого людського житла. Я був ще самотніший, ніж той, хто після корабельної катастрофи опиняється на плоті серед океану. Уявіть же собі, як я здивувався, коли на світанку мене збудив чийсь дивний голосок.
Він сказав: "Будь ласка, намалюй мені баранця". Що? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене грім ударив, ретельно протер очі, пильно подивився навколо і побачив незвичайного хлопчика, що серйозно розглядав мене. Ось найкращий його портрет, який згодом мені пощастило намалювати. Тільки на моєму малюнку він, звичайно, далеко не такий гарний, як був насправді. Я ніколи в житті не малював баранів і тому відтворив для нього один з двох малюнків, які тільки й умів малювати. Удава ззовні. Я був дуже вражений, коли хлопчик відповів: "Ні, ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто великий. У мене все маленьке. Мені потрібен баранець. Намалюй баранця". І я намалював. Він подивився пильно та й каже: "Ні, цей баранець зовсім кволий. Намалюй іншого". Я намалював. Мій друг усміхнувся лагідно й поблажливо. "Ти ж добре бачиш, це не баранець, а великий баран. У нього роги". Тоді я намалював ще одного, але він забракував і той малюнок. Це надто старий. Я хочу такого баранця, щоб довго жив. Тоді, втративши терпіння, адже мені треба було якнайскоріше розбирати і лагодити мотор, я надряпав оцей малюнок і сказав: "Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, якого ти хочеш". Я був страшенно здивований, побачивши, як засяяв мій юний суддя. Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато трави потрібно для цього баранця? А хіба що? Так у мене дома все маленьке. Йому, напевно, вистачить. Я дав тобі зовсім маленького баранця. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький, глянь, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем. Так я узнав ще одну важливу річ. Його рідна планета навряд чи більша, ніж будинок. Це не дуже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як Земля, Юпітер, Марс, Венера, котрим дали імена, є ще сотні інших, і серед них такі маленькі, що їх навіть у телескоп важко помітити. Коли якийсь астроном відкриває таку планету, він дає їй не ім'я, а номер. Називає, скажімо, астероїд 3251. У мене є серйозні підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд Б612. Цей астероїд бачили тільки раз 1909 року. Його помітив у телескоп один турецький астроном.
Про своє відкриття астроном доповів тоді, подавши всі докази на Міжнародному астрономічному конгресі. Але ніхто йому не повірив тільки тому, що він був одягнений по-турецькому. Отакі ті дорослі. Я залюбки почав би цю повість так, як починають чарівну казку. Я хотів би сказати, був собі маленький принц, який жив на планеті трошечки більшій за нього самого і якому дуже потрібен був друг. Ті, хто розуміє життя, одразу побачили б, що все це щира правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали задля розваги. Мені стає так боляче, коли я згадую свого маленького друга і розповідаю про нього. Минуло вже 6 років відтоді, як він разом із своїм баранцем покинув мене. І я намагаюсь розповісти про нього, щоб не забути його. Це сумно, коли забувають друзів. Не кожен має друга. І я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр. Кожного дня я щось узнавав про його планету, про те, як він вирушив звідти в мандри, як подорожував. Він розповідав про це поступово, між іншим. Таким чином, на третій день я дізнався про трагедію з баобабами. Це теж сталося завдяки баранцеві, бо маленький принц, ніби пойнятий тяжким сумнівом, раптом запитав мене: «Скажи, правда ж, баранці їдять кущі?» Так, це правда. О, я радий. Я не зрозумів, чому важливо, щоб баранці їли кущі. Але маленький принц додав: виходить, вони й баобаби їдять? Я сказав маленькому принцові, що баобаби не кущі, а величезні, як дзвіниці, дерева. І хоча б він привів навіть цілий табун слонів, вони не з'їдять жодного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх довелося б поставити один на одного. А тоді розважливо сказав: перш ніж виростуть, баобаби спочатку бувають маленькі. Це правда, але нащо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? Ну як же, відповів він, ніби мова йшла про щось зовсім очевидне, і мені довелося добре подумати, доки я не зрозумів, у чому річ. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли корисні трави й бур'яни. Отже, там є добре насіння корисних рослин і шкідливе насіння бур'янів.
Але ж насіння невидиме. Воно спить, сховане в землі, доки якійсь насінинці не заманеться прокинутися. Тоді вона тягнеться і спершу несміливо пускає до сонця паросток, чарівну маленьку безневинну травинку. Якщо це редиска або троянда, хай собі росте. А коли це якийсь бур'ян, треба одразу, як тільки розпізнаєш той паросток, вирвати його з корінням. На планеті маленького принца було жахливе насіння. То насіння баобабів. Ґрунт планети був геть уражений цим насінням, а баобаб – така рослина, що коли розпізнаєш її надто пізно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить усю планету, він проб'є її своїм корінням. І якщо планета дуже маленька, а баобабів дуже багато, вони розірвуть її на шматки. Є таке правило, сказав мені згодом маленький принц. Прибрався сам уранці, ретельно прибери свою планету. Треба виривати баобаби одразу ж, як тільки побачиш, що то не троянди, бо молоді паростки троянд і баобабів майже однакові. Це дуже нудна робота, але й дуже легка. Планета маленького принца була поблизу астероїдів 325, 326, 327, 328, 329 і 330. Отож він і почав з того, що відвідав їх. Треба ж було чимось зайнятися і чогось навчитися. На першому астероїді жив один король. Убраний у пурпур і горностай. Він сидів на троні, зовсім простому, а проте величному. «А, ось і підданий!» – вигукнув король, побачивши маленького принца. «Можна мені сісти?» – несміливо поцікавився маленький принц. «Наказую тобі сісти», – відповів король і велично підібрав полу своєї горностаєвої мантії. Одне дивувало маленького принца. Планета була зовсім маленька. Чим же міг король тут правити? «Вибачте, ваша величносте», – озвався він. «Дозвольте запитати». «Наказую, питай», – поспіхом мовив король. «Ваша величносте, чим ви правите?» «Усім», – дуже просто відповів король. «Усім?» Король скромним жестом показав на свою планету і на інші, і на зірки.
Усім цим ви правите? Перепитав маленький принц. Усім, отказав король, бо він був не тільки абсолютний монарх, а й володар Всесвіту. І зорі скоряються вам? Ну, певно, підтвердив король. Зорі негайно виконують мої накази. Я не терплю непокори. Така могутність викликала захоплення у маленького принца. От би йому таку владу. Тоді б він зміг милуватися заходом сонця не 44 рази в день, а 72, або навіть 100 чи 200 разів, і ніколи не пересуваючи стільця. Згадавши свою покинуту маленьку планету, він трохи засумував і наважився попросити короля. Мені хотілося б подивитися, як заходить сонце. Зробіть ласку, накажіть сонцю заходити. Якщо б я звелів своєму генералові літати як метелик з квітки на квітку, або написати трагедію, або обернутися на морського птаха, і генерал не виконав би наказу, то хто був би в тому винен? Він чи я? Ви, ваша величносте, твердо відповів маленький принц. Точно, згодився король. Від кожного треба вимагати тільки те, що він може зробити. Основою влади має бути передусім розум. Якщо ти накажеш своєму народові кинутись у море, він зробить революцію. Я маю право вимагати покори, бо мої накази розумні. А як же мій захід сонця? Нагадав маленький принц, який, спитавшись про щось, ніколи не відступав, доки не діставав відповіді. Буде тобі й захід сонця. Я зажадаю, щоб воно зайшло, але в своїй мудрості правителя почекаю, коли будуть сприятливі умови. А коли це буде? Поцікавився маленький принц. Гм, відповів король, спочатку заглянувши у товстий календар. Це буде... Сьогодні це буде о 7 годині 40 хвилин вечора. І тоді ти побачиш, як точно виконуються мої накази. Маленький принц позіхнув. Шкода, що тут не завжди можна побачити захід сонця. І потім уже він трохи нудьгував. Мені більше тут нічого робити, сказав він королю. Пора в дорогу. Залишся, мовив король, дуже гордий з того, що в нього є підданий. Залишся, я призначу тебе міністром. Міністром чого? Міністром юстиції.
Але ж тут нікого судити. Це невідомо, заперечив король. Я ще не всі королівства оглянув. Я дуже старий. Для карети нема в мене місця, а ходити пішки стомлююсь. Маленький принц нахилився і ще раз глянув на другий бік планети. О, я вже подивився, вигукнув він. Там більше нікого нема. Тоді судитимеш самого себе, відповів король. Це важче. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зможеш правильно судити самого себе, ти справді мудрий. Сам себе я хоч де можу судити, сказав маленький принц. Нема чого мені тут жити. Дивні люди ці дорослі, подумав маленький принц, мандруючи далі. На другій планеті жив честолюбець. А, ось і шанувальник прибув, скрикнув він, ще здалеку помітивши маленького принца. Адже для пихатих усі інші їхні шанувальники. Добрий день, сказав маленький принц. Який смішний у вас капелюх. Це для вітання, пояснив честолюбець, щоб кланятися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто ніколи не приходить. Он як? Сказав маленький принц, нічого не розуміючи. Поплескай в долоні, порадив йому честолюбець. Маленький принц поплескав у долоні, честолюбець, трохи піднявши капелюха, поштиво вклонився. Тут цікавіше, ніж у короля, подумав маленький принц і знов почав плескати в долоні. А честолюбець, піднімаючи свого капелюха, знову кланявся. Через 5 хвилин ця одноманітна гра стомила маленького принца. А що треба зробити, щоб капелюх упав? Спитав він. Але честолюбець не почув. Пихаті люди не чують нічого, крім похвали. Ти справді шануєш мене? Спитав він маленького принца. А що означає шанувати? Шанувати значить визнавати, що я найвродливіший, найкраще одягнутий, найбагатший і найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти один. Зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, сказав маленький принц, легенько стенувши плечима. Та яка тобі від того користь? І він утік від чистолюбця. Ці дорослі таки дуже дивні люди, простодушно подумав він, мандруючи далі.
Отоді й з'явився лис. "Добрий день", – сказав лис. "Добрий день", – чемно відповів маленький принц і озирнувся, проте нікого не побачив. "Я тут", – пролунав голос, – "під яблунею". "Хто ти?" – спитав маленький принц. "Ти такий гарний". "Я лис", – сказав той. "Пограйся зо мною", – попросив маленький принц. "Мені так сумно". "Я не можу з тобою гратися", – відказав лис. "Я не приручений". "О, вибач", – мовив маленький принц і, подумавши, додав. "А що означає приручити?" "Ти не тутешній", – сказав лис. "Що ти шукаєш?" "Я шукаю людей", – відповів маленький принц. "А що означає приручити?" "Люди, – каже лис, – мають рушниці і ходять на полювання. Це так ускладнює життя. І ще вони розводять курей. Це єдина користь од них. Ти шукаєш курей?" "Ні", – мовив маленький принц. "Я шукаю друзів. А що означає приручити?" "Це давно забуте поняття", – сказав лис. "Воно означає привернути до себе". Лис замовк і довго дивився на маленького принца. "Будь ласка, приручи мене". "Я б з радістю", – відповів маленький принц. "Але в мене мало часу. Мені ще треба знайти друзів і узнати багато різних речей". "Узнати можна тільки те, що приручиш", – сказав лис. "У людей вже нема часу щось узнати. Вони купують речі готовими у торговців. Але ж нема таких торговців, що продавали б друзів, і тому люди вже не мають друзів. Як хочеш мати друзів, приручи мене". Маленький принц пішов подивитись на троянди. "Ви зовсім не схожі на мою троянду", – сказав він їм. "Ви ще ніщо. Ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був мій лис. Він був схожий на 100 000 інших лисів, але я з ним потоваришував, і тепер він став єдиним у цілому світі". І маленький принц повернувся до лиса. "Прощавай", – сказав він. "Прощавай", – відповів лис. "Ось мій секрет. Він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш". Найголовнішого очима не побачиш, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Твоя троянда така дорога тобі через те, що ти віддав їй стільки часу.
Моя троянда така дорога мені, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Люди забули цю істину, сказав лис. Але ти не повинен забувати. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Сучасна історія про маленького принца. Сюжет про маленького принца привертає увагу сучасних кінематографістів, які по-своєму переосмислюють книжку Антуана де Сент-Екзюпері. У 2015 році у Франції було знято анімаційний фільм «Маленький принц», режисер Марк Осборн, за мотивами повісті казки. У стрічці з героями твору письменника, маленьким принцем і пілотом, зустрілася сучасна дівчинка. Що з того вийшло, можете подивитися.